Добрий вечір всім. Сьогодні мова піде про дрова. Отакі в мене тут дрова складені. Тут тракторний прицеп. Це кримська сосна. Чим вона відрізняється від такої червоної? В неї чорна майже ось є кора. І сучки дуже часто ось такого. Її дуже погано і пилять, і рубать, і того її не люблять. Ну ще одне, коли вона сира, вона погано горить. Чого? Того, що вона сира, це, по-перше, жива. А по-друге, в неї багато смоли. І поки ти її попиляєш, порубаєш, ти весь, весь в смолі. Це треба чекати, щоб вона висохла, потім смола вже не береться, не липне. І хорошо її пилять і рубать. А так і цепка залипає, і циркулярка залипає. Дуже тяжко її пилять. А ще ось вона третій місяць як спиляна. Все, може, може кому не видно, може видно, ось аж блистить. Каплі такі смоли. Ось. І це, і це все воно ще липне і, і живе. Так само ось і ці дрочки. І попробуй їх, коли береш, пиляєш, вони липнуть. Це одне і друге. Горіть вони зараз не будуть, це аж через літо на той рік хорошо. Ось, о, може видно, аж блистять каплі. Це все жива сосна. Але не думайте, що це в наглу пиляна, це санітарна вирубка. Вони куплені. Доказательство цьому. Тобто все, о, ось є чіп. Заскриньте, кому непонятно, найдете, поймете, що це за чіп. І тут ось, бачите, воно смола аж можна нашкребти і паять неї. Так само і на цих ось, і на цих ось тонких теж смоли багато. Ось. О. Так ночі фонариком як присвітиш, воно красиво блистить. Кап, каплі. Бачите, скільки смоли. Це попробуй. Пилку як пиляєш, цепка аж стає, бо залипає.
Так що не раджу пиляти сиру сосну. Хай собі висохне тоді. І горить вона хорошо, коли висохне, бо багато смоли в неї, тільки вже сухої. І можна нею топити. Багато хто не хоче брати того, що, бачите, ось сучок, сучок, сучок. У мене є дровокол, то мені все одно, ну такі ось вони все можуть в котел ціляком іти. Це ті товсті, які попадають, тут їх мало. Але заготовка дров є заготовка дров. Так що, кому було полезне відео, ставимо лайки, підписуємося на канал. Всього найкращого, тепла і головне миру.